Допікаються мої пупсики останні хвилини. Ось не одні булочки так не пахнуть, як булочки з сиром. Від цього запаху втрачаєш свідомість. Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні виникла така ідея приготувати булочки з кисломолочним сиром та родзинками. Так що робіть собі гарнятко кави і поїхали.
Починаємо ми, як завжди, з опари. Нам знадобиться 150 мл тепленького молочка, 2 ложки столових цукру, 5 грамів сухих дріжджів і 2 столових ложки борошна. Все це розчиняємо під плівочку, рушничок і залишаємо на 15-20
Дріжджі 100% працюють. Дивіться, яка шапочка, яка консистенція.
Тепер сюди можна додавати дрібку солі, пакетик ванільного цукру, одне куряче яйце, 40 грамів розтопленого вершкового масла. Тепер ще додаємо десь 300 грамів борошна. Тісто повинно бути м'якеньке і трошечки липнути до рук. Не треба забивати його борошном. Накриваю плівкою, рушничком і на годинку-півтори на розстойку в тепленьке місце. Наше тісто піднялося в 2,5 рази. Я його ділю на дві частини, потім ще кожну частинку на 5 кульок. Так, всерединку кулечку кожну обминаю. Накриваю плівкою ще на 10 хвилин на розстойку.
Поки займемося начинкою. 300 грамів вашого улюбленого кисломолочного сиру, десь столова ложка м'якенького вершкового масла, дрібка солі, пакетик ванільного цукру, 2 столових ложки звичайного цукру, чайна ложечка кукурудзяного крохмалу, 1 курячий жовток. Перетираємо це все виделочкою в однорідну масу. Додаю родзинки, але це не обов'язково, мені просто так смачніше.
Тісто стало ще більш повітряним. Розкатуємо кульку в невеличкий овал, робимо надрізи, викладаємо сир всерединку і 2,5 чайної ложечки. Закриваємо перший край, трошечки притискаємо і закриваємо другий, трошки притискаємо. Розрізаємо тут нашу рибку і ось так загортаємо. Ось така у нас булочка, викладаємо її на деко, застелений пергамент.
На розстойку на 15-20 хвилин.
На один курячий жовток 1 столова ложка молочка.
Все з Богом! Випікалися вони 25 хвилин. Такі запашні, такий соковитий сир, родзиночки. Смакуйте і до нових зустрічей!